Всім добрий день. В попередньому відео ми знімали суп в казані, але нам там намагалися поправити, що то був не зовсім казан, а був у нас баняк, чавунок, ну і, і так далі.
Баняк.
Але ми поважаємо усі, усі, хто коментує, підказує. Тому сьогодні у нас буде нова страва. Це спагеті за китайським рецептом у казані. Так, друзі, дивіться, значить, що нам для цього буде необхідно. Значить, спагеті, попередньо ми їх відварили там не до повної готовності. Значить, далі м'ясо куряче, значить, далі морковка, лук, олія, гарний інструмент, вода, а, ну, сам казан, сам казан. І що нам понадобиться ще? Значить, нам понадобиться свіжий кабачок, перець гострий та лимон. Де ми це все візьмемо, якщо його тут немає? Ну, а вже ж де? У себе на огороді. Пішли. Так, друзі, дивіться, в маю місяці у нас вже є свій лимончик. Дивіться, який гарненький. Так, нам понадобиться всього дві штучки. Так, ось такі гарненькі. Так, далі йдемо за перцем. Так. Значить, дивіться, вже у нас і перчик є. Так. Так, ідемо далі. Дивіться. Нам понадобиться ще гіркий перець. Так, далі просуваємося за кабачком. О, полуничка. Нічого собі. Так, так, так. Збираємо кабачок.
Так. Ну що, йдемо готувати? Так, значить, все з огорода принесли, все заготовили. Значить, ось такий ось набор е, у нас буде готуватися у нашому казані. Ну що, розводимо вогнище. Там згорю. Гарне багаття. Так, друзі, значить, попередньо заготовлюємо наші овочі. Значить, нарізаємо перчик. Друзі, значить, у даному варіанті приготування наших спагетті від того, як готувати, як заготовлювати, там овочі, м'ясо, у кожного є свої підходи. Тому не думайте, що це так, як ми робимо, так воно і ні. Кожен може вносити свої маленькі там фішечки, корективи, коригування, ну і тому подобне. Так, дивіться, значить, не дуже дрібно ми це шинкуємо. Також далі будемо наступні овочі робити. Так, попка в сторону. Передок теж в сторону. Ех, як його тут робити? Ну, дивіться, який гарний. Який гарненький молодий у нас кабачочок. Значить, тому що ми робимо? Ми його повністю весь кришимо.
Так, кабачок пішов у мисочку. Далі цибульку. Так, поїхали розроблювати нашу морковку. Оп, ушла в сторону, гарно. Однієї морквинки буде менше. Ви думаєте, може це що? Тут все постанова? Та ні. Вам так показалось. На самом деле. Так, ну що, встановлюємо казан. Змащуємо олією. Курочка. Все. Не забуваємо помішувати. Ми будемо готувати обід. Так, ну що, настав час додати наших овочів в казан.
Так, на середньому вогні і це все направляємо під кришку. Так, значить, тим часом, доки у нас овочі тушкуються, будемо робити соус. Значить, для цього нам необхідно ось лимон, гострий перець, петрушечка. І все це ми е, будемо взбивати на нашому комбайні. Додаємо ще туди соєвий соус. Поїхали. Так, першим чином, значить, ми беремо нашу петрушечку, її крупненько нарізаємо ось таким ось образом. І направляємо зразу до комбайну. Так, значить, далі додаємо соєвий соус. Значить, у нас тут залишилось скільки? Четверта частина, вісімсот грам сто сімдесят. Далі додаємо олію. Так, значить, олію додаємо грам десь сто. Далі, значить, прибираємо попку нашого перчика. Так, вичищаємо. Так, перемішуємо. Далі направляємо знову під кришку тушкуватись. Кіця прийшла наша. Мабуть, смаколиками запахло вже. М'язком. Добре? На ще тобі, кицюшка. На. На, киць, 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 на, на. Ух, і добре. Сок з лимону дістаємо. Так, ну що, додаємо наші сапагеті без сапогов. Бажано. Значить, дивіться, сапогеті добавили, сапоги оставили. Отам у оператора. Перемішуємо.
Так, дивіться, значить, дожав весь лимон. Значить, що вийшло? Весь я його сюди в стаканчик видавив із двох е, величеньких лимонів, які, нагадую, ми зірвали з своєї деревинки. Вирощені. Значить, оце стільки ось вийшло. Це ми додаємо до нашого комбайну і все оце збиваємо. Так, збиваємо до такої однородної консистенції і потім направляємо в казан. Так, значить, дивіться, подрібнив наш соус. Значить, примірно до такої консистенції, і зараз воно все переїжджає у казан.
Змінюється все навкруги, але ми залишаємось та сміливими, люблячими та щирими, а наша країна вільною та незламною.
Поїхало.
Підтримуємо рідних та близьких, даруємо їм створено.
Перемішуємо. Так, друзі, дивіться. Дивіться. Ось такий результат ми маємо. Майже все готово. Залишається тільки що. Чуть-чуть дати йому протушкуватися, буквально хвилинка-дві. І переходимо до поділення по мискам. Так, друзі, дивіться. Значить, оце ми зробили. Зараз будемо дуже-дуже голосно по-китайськи. В китайській традиції є таке повір'я. Чим громче ти плямкаєш, тим добріша страва. Друзі, я думаю, що плямкать буду дуже-дуже голосно. Всім пока, всім дякую.